Так, всім привіт! Сьогодні у нас швидкий unboxing нової манги, яка, яку я замовив по передзамовленні. І ось вона з Дніпра вчора приїхала. Чи позавчора, хоча на днях. Називається у нас Берсерк, автор Кентаро Міура. Ми колись дивились анімешку Берсерк. Бачите, тут така брутальна сцена з скелетами, вісімнадцять плюс. Таке темне, брутальне фентезі. З оголеністю, розчлененкою, все як ми любимо. Також в комплекті йшов постер такий. Трохи погнувся, поки їхав, але мені, в принципі, постер не цікавить. Так, ну що ж, давайте. Ось у нас тут целофанчик наш. Дивіться, яка свіжа нова книжечка. Чорні, чорні сторінки. Ну, вони не чорні, але бачите, з торця все чорне. І червона у нас закладка. Де наша закладка? Червона, червоне з чорним. Як у пісні. Так, манга у нас же не як звичайна книжка відкривається, а зліва направо. Чікс. Що у нас тут? Опа! Дивіться, складає собі руку. Оп. А ось із постера малюнок. Ось наш берсерк. Ну, бачите. Тут із... Чи це кінець? Та ні, це початок. Бачите. Все жорстко, по-дорослому, вісімнадцять плюс. Отак от. Ну, аніме було круте, але воно якось закінчилось, мені здалось, обірвано і продовження нема. Темне фентезі для дорослих зараз не в ціні. Щось там знімають, але на фоні іншої клоунади геть мало.
Отак от. Ну що, будемо читати, дивитись. Значить, інструкція, як читати треба. Все є. В принципі, такий швидкий огляд манги Берсерк. А, ну і вона ж на українській, як я думаю, ви зрозуміли. От. Повна локалізація, все офіційно. На цьому все.